Мене звати Мар'яна Роман і я керівник Малої комп'ютерної академії.
Мене звати Андрій, і я викладач Малої комп'ютерної академії.
Добрий день, мене звати Юрій, я викладач Малої комп'ютерної академії.
Мене звати Юрій, я викладач у Малій комп'ютерній академії.
Напевно, діти навчають нас, що наскільки важливо бути добрими. Я на дітях перевірила теорію, що коли ти до них добрий в будь-якій ситуації, навіть коли вони не розуміють щось, чи вони 200 разів перепитують, чи вони шумлять, вони на доброту віддають добротою. Тобто на дітях я розумію, що принцип бумеранга працює найкраще. І для мене також є прикладом дитина з Малої комп'ютерної академії. Одного разу я йшла тут по коридору і була дуже сумна. І до мене прийшла дівчинка, яка у мене навчалася, і взяла мене за руку і каже: «Мар'яна, не переживайте, ви сумна, але у вас все буде добре». Потім каже: ви все одно вийдете заміж. <laughs> Ото десь так.
В першу чергу діти нас навчають бути на позитиві, незалежно від того, що твориться в світі загалом в тобі. Також навчають бути спокійним, добрим. І коли ти приходиш до них, ти заряджаєшся тією енергією і завжди залишаєшся в тонусі, у всіх всі новини знаєш, що твориться в кого, і це, мені здається, дуже круто.
Діти, вони всі щирі такі, відверті, от, певно, тому в них треба навчатися. Що вони не мають якоїсь там такої злоби, ще чогось, ну, нелицемірні, ну, я кажу, щирі, відверті. От щирості, відвертості, в тому в дітей ми і навчаємося.
Вони, по-перше, навчають працювати з дітьми, тому що діти є різні. Насправді хтось навчає там, наприклад, трендам, які зараз дуже популярні, інші навчають бути дуже терпеливими, а інші навчають бути просто максимально добрим до всього і до всіх, і бачити цей світ прекрасним.